Хто сказав, що взимку холодно?
Ні, це не холод, це дихання снігу. Він дихає, щоб не розтанути. Він дихає, щоб жити. Він дихає, щоб взимку нам було радісно.
І наш спільний проект програми «Маленькі дорослі» і першої дитячої телешколи «Радіє зимі».
З вами я, inna_penchuk, і мої сьогоднішні співведучі.
Антон, вітаємо вас!
Ася.
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке.
Наші новини по дитячи будуть присвячені найменшому птахові на планеті – колібрі.
Ну і як завжди, сьогодні ви станете ближчими до таємничих куточків нашої планети, бо рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими» буде присвячена японському парку Хітачі, у якому квіти дивують своєю красою цілий рік. А наші талановиті філософи сьогодні поміркують над тими простими для дорослих речами, але у дитячому ракурсі.
І тема дитячої енциклопедії «Що таке старість?».
Не перемикайте!
Тіно, от скажи, у якому віці починається старість?
Даша, ну, мені здається, що 30 років – це вже старість.
Тіно, у 30 років ти нічого не плутаєш, можливо, у 100?
А давайте спитаємо у малечі, що ж таке старість?
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Старость – это когда ты уже становишься бабушками, дедушками, и тебе очень трудно заниматься там спортом, бегать, прыгать. И у тебя начинает болеть спина, там, ноги, руки.
Оно начинается, например, 39, 40 и так до 60. Иногда бывают такие старости, что можешь быть жив в 130, 119 и 129. Это иногда происходит.
Старость — это когда человек стареет, но ему где-то, ну, например, 40 или 30.
И они после школы, после института, после садика приходят все наученные. Но потом некоторые ходят в домик престарелых, а некоторые смотрят за детьми.
А в старости ни школы проснулся, сидишь дома, пьешь чай, может, телевизор смотришь, заснул и опять проснулся.
Это такая вещь, которая у каждого человека начинается по-разному. Когда ему старость, это когда он может спокойно выйти на пенсию после тяжелого рабочего <clears throat> труда, когда он может сесть в кресле, спокойно посидеть, почитать книгу, погулять с друзьями, погулять с внуками, детьми, просто отдохнуть после такого тяжелого времени.
Старость не радость. Старость для меня это сложная тема. Не сильно хочется ее вспоминать, но старость — это когда человек становится стареньким, и под конец своей жизни он умирает.
Как человек себя ощущает. Ну, например, моя бабушка, ей 50 лет, она себя не считает старой. Есть люди, которые уже в 45 говорят, что они старые, что уже ничего не могут делать. Ну, надо себя как-то подбадривать. И, не знаю, я считаю, что у меня старость настанет где-то 80-90 лет. Вот так вот.
Я считаю, что старость начинается после 90, потому что старость – это не физическое здоровье, а состояние души.
Пока человек растет, он растет, а когда старость, он немножко начинает уменьшаться. И он, этот человек, он стареет. И когда он стареет, ну, он будет быстрее умирать, потому что старость не радость, так говорят.
Спишь, играешь в шахматы, играешь в шашки, учишь своих внуков. Старость – это когда ты уже отработал.
Ну, старость начинается тогда, когда заканчивается школа.
Когда ты чувствуешь, что ты уже не можешь там прыгать, бегать, ну, там делать зарядку, разминку, и все.
Это когда человек встает старым и не может жить, уже нормально ходить, бегать. Он переходит на пенсию.
Старость – это когда ты нянчишь внуков, когда тебе платят пенсию, ты не ходишь на работу.
Стареть – это хорошо. Это только когда ты старенький, ты можешь помогать и вывожать собаку.
Олено, а ти знаєш, який птах на землі є найменшим?
Так, Антон, це колібрі.
А чи відомо тобі, що цей птах має велику купу імен? Це і колібрі-ангел, колібрі-кокетка, вогнений топаз, літаючий аметист.
А про те, що вони літають задом наперед та ще роблять величезну кількість цікавинок у нашому наступному сюжеті.
Рубрика «Новини по дитячи».
Дивимося разом!
Колібрі – найменші птахи на землі. Найменший колібрі з числа дорослих осіб має вагу не більше 3 грамів, а от велетенського колібрі сягає розміром 21 см, а вагу 20 грамів. Серце колібрі важче за шлунок у 3 рази і займає більш третини обсягу їх тіла. Серце колібрі робить 500 тисяч ударів на хвилину, а протягом життя скорочується близько 4 мільярдів разів. У день колібрі споживає кількість їжі більше за власну вагу. Колібрі вміють літати із швидкістю до 70-80 км на годину. Постійний пар колібрі ніколи не створюють. За секунду колібрі робить до 80 промахів крильями. Всього на землі живе понад 300 видів колібрі. Найменше колібрі звуть колібрі-бджілка. Довжиною ця пташка 7 см, а вагою 2 грами. Найбільший зафіксований термін життя колібрі – 17 років, але в середньому вони живуть менше – близько 9 років. Колібрі – єдиний птах, яка вміє літати задом наперед або догори ногами. Під час міграції колібрі здатний подолати 1000 кілометрів менше, ніж за добу. На одиницю ваги колібрі споживають приблизно в 100 разів більше їжі, ніж слони. Колібрі годуються, тільки перебуваючи в повітрі. На гербі острівної держави Тринідад і Тобаго зображена саме пташка колібрі.
Сьогодні ми розкажемо про такі місця на землі, існування яких абсолютно не вкладається у голові звичайних людей. Природа створила величезну кількість місць на планеті, які з легкістю дивують людську уяву. Можливо, їх створила земна природа, можливо, неземні цивілізації, а можливо, і люди, які жили мільйони років до нас.
У нашій планеті існує чимало місць, при спогляданні яких мимоволі виривається буря захопливих вигуків, а на обличчі з'являється мрійлива усмішка. Ось, наприклад, в Японії багато усього прекрасного, і турист, що відвідав цю країну, неодмінно отримає масу вражень. Яскравим зразковим прикладом оригінального ландшафту вважається національний приморський парк Хітачі, який був створений наприкінці ХХ століття на місці колишньої дислокації військової бази.
Цей парк був особливий, бо тут здебільшого ростуть не дерева, а різноманітні квіти – маки, тюльпани, сакура, незабудки, нарциси, лілії. Сорти квітів підібрані настільки вдало, що парк цвіте практично цілий рік. Коли одні рослини відцвітають, інші тільки починають квітнути. Ще одна особливість парку полягає в тому, що рослини замість клумб вирощуються на величезних полях і складається враження, що це справжнісіньке квіткове море. Неймовірно прекрасним є ще й те, що тут кольори змінюються відповідно до змін пори року. Саме в цьому парку проводяться різноманітні квіткові фестивалі. До речі, у цьому парку є безліч інших цікавих речей – басейн, парк атракціонів та зоопарк. Тобто є все, що може знадобитись людині для того, щоб чудово провести час. А якщо ви хочете потрапити у незабутню блакитну казку і погуляти по блакитному килиму з квітів, вам просто необхідно відвідати цей японський парк та побачити цю красу на власні очі.
Не пропускайте жодної нашої програми, і тоді ми відкриємо хоча б трошечки секретів нашої планети. З вами був Влад Пенчук і наша рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими».
І наостанок поради для люблячих батьків. Народна мудрість. Шановні батьки, прислухайтеся до дітей, які живуть всередині вас. Дорослі теж діти, але тільки в душі. А ми бажаємо вам залишатися з нами і не пропускати наших корисних порад.
Ось такими ми є на цьому тижні.
Зустрінемося ще.
А з вами були маленькі дорослі. Хай щастить вам і вашим дітям.